Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер. Комплексне онлайн-навчання бухгалтерського обліку та програми BAS для початківців та професіоналів. Отримати практичні навички та станьте висококваліфікованими бухгалтерами. Для кого призначений цей курс? Початківці бухгалтерії. Ідеальний старт для тих, хто хоче освоїти професію бухгалтера з нуля та отримати практичні навички в роботі в програмі BAS. Діючі бухгалтери – можливість підвищити кваліфікацію, оновити знання відповідно до змін законодавства та панувати роботу в BAS. Студенти економічних спеціальностей – доповнення до теоретичної бази знань реальними практичним досвідами та навичками роботи з сучасним програмним забезпеченням, підприємці та керівники, розуміння основ бухгалтерського обліку для ефективного ведення бізнесу та контролю фінансових процесів. Що ви отримаєте після проходження курсу? Практичні навички в BAS, вільне володіння програмою BAS для ведення повного циклу бухгалтерського обліку на підприємстві різних форм власності, вміння складати звітність, знання всіх нюансів підготовки та подання фінансової, податкової та статистичної звітності, розуміння бухгалтерських проводок, впевнене складання та інтерпретація бухгалтерських проводок для відображення господарських операцій, навички реєстрації підприємств, здатність самостійно оформлювати документи для реєстрації підприємств та ФОП. Формат навчання. Онлайн через Zoom. Навчання проводиться дистанційно через платформу Zoom з демонстрацією екрану та живим спілкуванням із викладачем. Заняття доступні для слухачів з усієї України та за кордоном. Ви зможете навчатися в будь-якій точці світу, маючи лише доступ до інтернету. У разі відключення електроенергії проводиться відеозапис занять, до якого ви отримуєте доступ. Пропущені теми можна безкоштовно прослухати в іншій групі. Програма забезпечення та матеріали. Програма BAS. Доступ до програми BAS з трьома базами – робоча, домашня та для ведення обліку ФОП. Ви зможете практикуватись навіть після закінчення курсу. Лекційні матеріали. Детальні конспекти лекцій з усіх тем курсу, які допоможуть вам закріпити отримані знання та використовувати їх у роботі, методичні посібники, докладна методичка по BAS покроковими інструкціями щодо виконання основних операцій в програмі. Всі матеріали та програмне забезпечення видаються слухачам безкоштовно і залишаються у вас назавжди для подальшої практики та використання.
Структура комплексного курсу. Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер – це повноцінна програма навчання, яка об'єднує декілька спеціалізованих курсів. Бухгалтер по первинним документам плюс BAS – це 6 занять по 4 години, курс бухгалтера з нуля плюс BAS – 11 занять по 4 години, курс BAS «Бухгалтерія для України» – 7 занять по 4 години, кадри плюс заробітна плата плюс BAS – 4 заняття по 4 години, головний бухгалтер плюс BAS – 11 занять по 4 години. Модуль «Бухгалтер по первинним документам плюс BAS». У цьому модулі ви навчитеся працювати з первинною документацією, що є основною основою бухгалтерського обліку. Ви дізнаєтеся, як правильно оформляти, реєструвати та зберігати різні види документів. Класифікація та призначення первинних документів, правила оформлення та обов'язкові реквізити, реєстрація документів BAS, ведення документообігу на підприємстві, зберігання та архівування документів, відповідальність за помилки в оформленні первинної документації, тривалість модуля 6 занять по 4 години, вартість окремого курсу 7 тисяч гривень. Курс бухгалтера з нуля плюс BAS. Цей модуль спрямований на формування фундаментальних знань з бухгалтерського обліку та їх практичне застосування у програмі BAS. Особлива увага приділяється базовим поняттям та принципам обліку, основи бухгалтерського обліку та принципи його ведення, план рахунків та бухгалтерські проводки, облік активів, зобов'язань та капіталу, документування господарських операцій, основи податкового обліку, складання фінансової звітності. Тривалість модулю 11 занять по 4 години, вартість окремого курсу 9600. Його можна оплачувати двома частинами. Модуль курс BAS. Бухгалтерія для України. Цей модуль повністю присвячений вивченню програми BAS, яка є сучасним інструментом автоматизації бухгалтерського та податкового обліку в Україні. Ви детально ознайомитесь з усіма функціями та можливостями програми. Налаштування програми BAS, початкове налаштування програми, створення нової організації, встановлення облікової політики, заповнення довідників, облік активів та зобов'язань, облік основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, грошових коштів, розрахунків з контрагентами, робота з документами, створення, редагування та проведення первинних документів, формування різних типів господарських операцій, формування звітності, підготовка та формування фінансової, податкової та статистичної звітності, вивантаження звітів. Тривалість модуля 7 занять по 4 години, вартість окремого курсу 7 тисяч гривень.
Модуль «Кадри і заробітна плата». Цей модуль присвячений кадровому діловодству та нарахуванню заробітної плати в системі BAS. Ви навчитеся правильно оформлювати трудові відносини та проводити всі необхідні розрахунки. Кадрове діловодство, прийом, переведення, звільнення працівників, нарахування заробітної плати, відпускних, лікарняних, декретних, розрахунок та облік податків і зборів заробітної плати, формування та подання звітності з праці, автоматизація кадрового обліку та розрахунки заробітної плати в BAS, військовий облік. Тривалість модуля 4 заняття по 4 години, вартість окремого курсу 6 тисяч гривень. Модуль «Необоротні активи». Класифікація необоротних активів, ознайомлення з різними видами необоротних активів та їх класифікацію згідно НПСБО та МСФЗ, визначення критеріїв визнання активів, облік основних засобів, документальне оформлення операцій з основними засобами, облік надходжень, експлуатація та вибуття, нарахування амортизації, облік нематеріальних активів, особливості обліку нематеріальних активів, документальне оформлення, визначення строку корисного використання, амортизація, облік необоротних активів BAS, практичні аспекти відображення операцій з необоротними активами в програмі BAS, формування звітності по необоротних активах, тривалість модуля 6 годин, вартість окремого курсу 900 гривень. Модуль «Головний бухгалтер плюс BAS». Цей модуль розрахований на підготовку фахівців рівня головного бухгалтера. Ви вивчите складні аспекти бухгалтерського обліку, управлінського обліку та податкового планування. Організація бухгалтерської служби, структура бухгалтерії, розподіл обов'язків, внутрішній контроль та документообіг, облікова політика підприємства, розробка та впровадження облікової політики відповідно до специфіки діяльності підприємства, фінансовий аналіз, аналіз фінансового стану підприємства, показники ліквідності, рентабельності та фінансової стійкості, податкове планування, легальні методи оптимізації оподаткування, податкові ризики та їх мінімізація, управлінський облік, формування управлінської звітності, бюджетування, аналіз витрат та доходів. Тривалість модулю 11 занять по 4 години, вартість окремого курсу 8 тисяч гривень. Наступний модуль, він називається «Облік та звітність підприємця плюс BAS». Цей модуль розкриває особливості ведення обліку фізичним особам-підприємцям на різних системах оподаткування. Ви дізнаєтесь про специфіку оподаткування ФОП та навчитеся використовувати BAS для обліку підприємницької діяльності, облік для ФОП на єдиному податку першої, третьої групи, особливості нарахування ЄСВ для підприємців, ведення книги обліку доходів та подача звітності в електронному вигляді, особливості використання BAS для обліку діяльності ФОП. Тривалість модулю 11 занять по 4 години, вартість окремого курсу 9600 тисяч гривень, 9600 гривень можна оплачувати двома частками. Модуль реєстрація ФОП.
Підготовка документів, збір необхідних документів для реєстрації, вибір кведів, визначення місця реєстрації, подання документів, подання заяви на реєстрацію онлайн або через адміністративний центр, терміни розгляду, вибір системи оподаткування, аналіз переваг та недоліків різних систем оподаткування, вибір оптимальної є для вашого бізнесу, відкриття рахунків та реєстрація РРО, відкриття банківського рахунку, реєстрація програмного або класичного РРО за необхідності, початок діяльності, організація обліку, отримання електронних ключів, підготовка до першої звітності. Тривалість модуля 4 години. Вартість окремого курсу 800 гривень. Переваги навчання в центрі «Пульс». Викладачі практики. Наші викладачі – це практикуючі бухгалтери з багаторічним досвідом роботи, які поділяться реальними прикладами та порадами з власної практики. Практичний підхід. Більше 70% навчального часу присвячено практичним завданням та реальним кейсам, що дозволяє закріпити теоретичні знання та відпрацьовувати навички. Сертифікація. Після закінчення курсу ви отримаєте сертифікат, що підтверджує ваші знання та навички, які цінуються роботодавцями. Підтримка після навчання. Ми надаємо консультаційну підтримку випускникам курсу протягом місяця після завершення навчання. Вартість навчання. Вартість комплексного курсу 13 200 гривень. Його можна оплачувати трьома частками по 4400 гривень. Знижка при повній оплаті 2%. Ви платите 12 936 гривень при одноразовій оплаті всієї суми. І економія при виборі комплексного курсу. Більше 35 тисяч гривень порівняно з вартістю окремих курсів. Тобто, якщо ви обираєте повний курс, ви бачите, що вартість його майже в 3 рази менше. Курс «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з BAS плюс головний бухгалтер є найбільш вигідним варіантом навчання, оскільки включає всі необхідні модулі за значно нижчою ціною порівняно з її окремим проходженням. Первинні документи, бухгалтер з нуля, BAS, кадри, заробітна плата, необоротні активи, головний бухгалтер, облік ФОП, реєстрація ФОП – все це включено в комплексний курс. Географія наших студентів. Онлайн-формат навчання дозволяє нам проводити курси для слухачів з усієї України та з-за кордону. Наші студенти навчаються з таких міст: України: Київ, Буча, Ірпінь, Вишгород, Бровари, Бориспіль, Біла Церква, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Харків, Одеса, Дніпро, Вінниця, Житомир, Чернігів, Полтава, Суми, Черкаси, Івано-Франківськ та інші міста України та селища, а також з інших країн: і Польща, Чехія, Німеччина, Литва, Латвія, Естонія, Велика Британія, Нідерланди, Болгарія, Грузія, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Занзібар, де б ви не знаходились, ви можете приєднатися до нашого навчання та отримати якісні знання з бухгалтерського обліку та роботи в BAS. Особливості проведення занять. Живе спілкування. Заняття проводяться в прямому ефірі через Zoom з можливістю задавати питання викладачу та отримати миттєві відповіді. Ви бачите екран викладача і можете спостерігати за всіма діями в програмі. Можливість повторного відвідування. Ви можете безкоштовно відвідати пропущені або незрозумілі теми в іншій групі свого викладача, щоб повністю засвоїти матеріал. Відеозаписи занять. У разі відключення електроенергії або якщо ви пропустили заняття, вам надається доступ до відеозапису, щоб ви могли опрацювати матеріал в зручний час. Українська мова викладання. Всі матеріали та заняття проводяться українською мовою, що забезпечує комфортне навчання для україномовних слухачів. Відгуки наших випускників ви можете прочитати на сайті навчального центру «Пульс», pulskyiv.com.ua, а також в соціальних мережах. Як записатися на курс? Зв'язатися з нами, зателефонуйте за номером 097 885 85 08, 095 357 84 35 або напишіть нам в Вайбері, щоб отримати детальну консультацію та дізнатися про найближчі дати початку навчань, обрати зручний графік. Ми пропонуємо різні групи з різними графіками навчання, щоб ви могли обрати найбільш зручний для вас варіант – ранкові, денні, вечірні та групи вихідного дня. Оплатити навчання. Ви можете оплатити повну вартість курсу зі знижкою 2% або розділити оплату на три частини по 4400 гривень. Отримати доступ до програми. Після оплати ви отримаєте доступ до програми BAS та навчальних матеріалів для підготовки до занять. Почати навчання. У день початку курсу ви отримаєте посилання на Zoom-конференцію, зможете приєднатися до занять. Важлива інформація. Для онлайн-навчання вам знадобиться комп'ютер або ноутбук з доступом до інтернету, встановлена програма Zoom та можливість чути викладача. Бажано також мати мікрофон для спілкування з викладачем.